Гей-гей, привіт. Ми приїхали сьогодні моє водійське посвідчення забрати, а його немає, воно ще не готове. Потім виявилось, що працівник, яка мене обслуговувала, яка тоді була, і зараз ми прийшли, була та сама людина, вона каже, що випадково вона додала мене в список, коли висилала інформацію про те, що водійські права, водійське посвідчення вже готове. Вона висилає і мене додала мою адресу електронну, і я отримала таке повідомлення помилково. Що робимо?
Что, идем дальше?
Йдемо додому чи йдемо на каву?
Не знаю, как ты хочешь.
Hello, hello. У мене є окуляри, які я майже ніколи не беру. Або дуже втомлена, або багато потрібно читати, або маленькі зовсім літери. Друзі, я щойно телефонувала до Фахшулі. Що я зробила? Я вислала той лист від Zeugnis Anerkennungsstelle далі, щоб вони, може, вони мені щось роз'яснять і щось ми вирішимо з цим визнанням атестату. Ось. І чекаю тепер відповідь. Було питання під одним з останніх відео. А вік вам дозволяє навчатися в Німеччині? Я думаю, що це залежить від людини. Якщо людина впорається, може, хоче, то система теж не проти. Я маю на увазі окрема країна. Вся система в країні. Немає різниці. Тільки що був кур'єр. Що потрібно для щастя? Обновочку замовити зараз. Я це приміряю.
сто грамм измельченного миндаля. сто грамм измельченного, измельченных семян льна. Две ложки э, этого, как он называется? Это шелуха семян подорожника.
Будьте здорові.
<coughs> Что вам еще?
Gesundheit.
Дальше сюда добавляю также две ложки этого. Ну, это рецепт такой, импровизирую. Две ложки муки, муки э, семян тыквы.
Добре, давай розкажи.
Вот, что там еще?
Э, то, что у меня там есть, понемножку еще добавляю.
Угу.
Вот. Но обычно самое главное, можно, можно делать сто грамм миндаля и сто грамм, э, этот, э, сто грамм э, семян э, льна. Все, и две ложки этого шелуха, семян шелухи подорожника.
А яйце якесь і так далі.
Два яйца добавляю. Ложку растительного вот этого оливкового масла. Вот, два яйца, что там? Специи добавляю. Я добавляю, значит, чайную, чуть меньше чайной ложки черный перец, чайную ложку соли. Вот, добавляю, вот у меня есть такая, такой наборчик этого, чайная ложка э, Kräuter der Provence. Тут в основном этот розмарин, еще что-то, ну, пахнет очень классно. Вот, чайную, полторы чайной ложки загустителя. Вот, что еще забыл сказать? Воды где-то двести-двести пятьдесят, ну, на, на это ощущение. Все вроде бы сказал.
Угу, дякую.
Что еще не, не помню, что еще. А, еще на вкус я экспериментирую, мне нравится, я добавляю имбирь, порошок перемолотый, а можно свежий, но мне нравится вот такой беру имбирь. Да, вот самое главное, чтобы тесто поднималось, добавляю разрыхлитель, как он называется.
Угу.
Бакпульвер по-немецки.
Угу.
И все. Вначале так все перемешиваю, что касаемо такой сухо, сухого перемешиваю, вот такая получается консистенция, да? Йогурт можно греческий добавить. Пару ложечек маленьких. Оба. Смотрите, вот так. М-м-м. Так. Добавляем оливковое масло. Так. И два яйца. Это я видел, там три добавляют, четыре. Нет, я считаю, что не надо. Два хватает. Начинаем перемешивать это дело. Так. Все, теперь водичка. На вид где-то двести, двести миллилитров. Но я на сейчас, я говорю, я немножко добавляю. Начинаю перемешивать. Смотреть. Если мало, добавляю еще. Тут мало, надо еще добавить. Где-то двести-двести пятьдесят миллилитров. Тут должно быть не слишком много, не слишком мало. Еще можно добавить. Здесь получилось двести миллилитров.
Что такое тесто получается классное? Вот, душные.
Розігріваємо мікроволновку духовку.
Духовку. Ставлю. Вот, нажимаю на эту кнопку. Так, ставлю сто восемьдесят градусов. Два раза нажимаю. Пошел режим разогрева.
Так, підготовка.
Духовка. Значит, ставлю. Опа. Такой кусок. Шматом такое тесто. Опачки. Хлеб получается волшебный. Я не успеваю из дух...
А не, не треба його залишати, щоб він не зійшов?
Ну, можно, в принципе, поставить, оно чуть-чуть оно поднимется, но, в принципе, не надо.
Піднявся?
Оно и так получается вкусно. Я говорю, хлеб очень вкусный получается, я не успеваю даже из духовки вытащить, а уже все. Вита съедает.
Ну да.
Вот так я разглаживаю. Такая форма получается. Вкусняцкая. По всему, по всей поверхности. Все. Духовка пропищала, что она нагрелась. Закидываем сюда. И просто проворачиваем, ставим сколько минут нам нужно. Просто крутим. Вот, ставим на пятьдесят пять минут. О, все. Все.
Всім привіт, наступний день. Я прийшла до зубника. Так як казала, що зараз є час, я стараюсь максимально зробити всі моменти, які раніше, для яких раніше не мала часу. До стоматолога теж треба було. Йдемо далі. Yes. На жаль, нічого мені не зробили. Хоча ж я просила по телефону і сказала, що в мене там і болить. Подивилися тільки і сказали через тиждень. На наступний тиждень. Сьогодні середа. Сьогодні у нас чотирнадцяте, якщо що. Е, на наступний тиждень четвер. Е, розкажу, яка маленька проблемка. У мене є коронки, теж так. І де коронка між дісною і короною, е, вже відступ зверху, е, видно трішки зуба. Мені сказали, що не потрібно замінювати коронки, поки що це S-Gate, хоча це коронки ще я робила в Варшаві, в Польщі. Сказали, що просто так вони мені прикриють, не знаю, як це називається, але я зрозуміла. Знаєте, замаскують, як то кажуть, в нас Е, косметичний ремонт, а не такий, знаєте. Але на наступний тиждень, бо дуже багато людей сьогодні термінів і сказали, якщо то на наступний. Ну, нічого страшного. Просто що воно відкрите, знаєте. Я покажу, може хтось тут в нас проживає, куди я ходжу. У нас тут така е, паркова зона, так сказати, і центр міста. Хочу сказати, що останні дві ночі погано сплю. І така невиспана, і втомлена. Е, все я думаю про цю школу, про ці документи і про це все. І пригадую, з чого це все взагалі почалося, ця школа. І, ну, ще рішення ніякого немає, ще не зрозуміло, як з документами. І м, стаж я теж ще не знайшла, щоб зробити. І сертифікат Б два, якщо отримаю, екзамен у мене тільки в серпні. Що ще? І атестат їм потрібен. Я вчора дзвонила, може стану тут. Я вчора дзвонила до школи. Вони мені сказали, що ви вишліть оригінали туди, де роблять визнання атестату і диплому. Вишліть оригінали, і що вони почекають, і... але їм потрібен все одно атестат. Сказали, що сертифікат теж почекають. А я кажу, якщо я раптом не здам, ну то потім ще раз дасте. Чому я про це говорю? Можливо, хтось перший раз на каналі і думає, про що ця жінка стоїть говорить. Хотіла починати Ausbildung в одній школі тут, це Fachschule на два роки, напрямку педагогіка. Педагогічна допомога, Fachkraft, як вони кажуть, Grundschule Betreuung в такому напрямку. І потрібно для того, щоб мене зарахували, перелік документів. І сюди входить сертифікат Б два, звичайно, Ausweis чи інший документ, який є. У мене Ausweis, потім атестат, визнання атестату і стаж сто двадцять годин. Жінка зупинилася, думала, що я в ту сторону знімаю, і так зупинилася, і так виховано чекала. Я кажу, ідіть, ідіть, я себе знімаю. Що хочу сказати. І є перелік документів, які по-, треба предоставити. Ця Fachschule на днях, так як я казала, вислали мені вже договір підписати. Я вчора дзвонила і кажу, як я можу підписати? Я не можу підписати, бо в мене документи не готові. І чи будуть вони готові? Атестат, може, і зроблю, бо ем, потрібно туди вислати оригінали, щоб вони їх самі побачили, і, можливо, буде визнання атестату. Е, не так, як раніше було, що з перекладом, присяжний перекладач, копії і по електронці, чи там на сайт. Сказали, вишлють оригінали.
Окей, атестат мені підтвердять. Мені потрібно стаж сто двадцять годин, тобто це безкоштовно десь в школі попрацювати з дітьми шість-десять років зробити. Я не знайшла, я вже всюди писала, не знайшла. І третє – це ж екзамен. І я вчора телефонувала до школи і кажу, а якщо я це все не виконаю, бо, наприклад, я екзамен не здам. Ну, я не можу зараз підписувати, а якщо підпишу, то що потім? І я так і не підписую. Лежить в мене договір це вдома, я його не підписую. Ще я вам не встигла сказати, що стоїть в цьому договорі. Різниця та інформація, яка була на співбесіді і яка зараз. По-перше, я хочу сказати стосовно стажу. Мені сказали на співбесіді сто двадцять годин, тепер кажуть сто тридцять п'ять годин. Ну, це ще два дні нашого життя, мого життя, і це ще п'ятнадцять годин, це повних два робочих дні. Далі стоїть інформація, що скільки коштує навчання. На співбесіді було мені сказано, і я вам це казала, що навчання безкоштовно, тільки буде перший такий взнос, невеличкий, сто чи двісті євро, сказала мені ця жінка, яка проводила зі мною навчання. Ой, сказала мені ця жінка, яка проводила співбесіду. Отримала я договір, там стоїть, навчання коштує сто дев'яносто євро на місяць. Але не сто дев'яносто потрібно платити. З цих сто дев'яносто сто десять платить держава, а вісімдесят тільки той, хто навчається, тобто я. Піду далі так потихеньку. Але якщо за рік порахувати, це два роки навчання, я беру тільки за рік, то це на дванадцять множимо, вісімдесят на дванадцять, дев'ятсот шістдесят, біля тисячі. Тобто біля тисячі це коштує навчання. Але ще дуже важливий момент. Я стаціонарно навчаюся і я не можу працювати. Є можливість працювати, але тільки міні-джоб. З чого це виходить? Так, ми коні, ми можемо хоч дві ставки, але по німецьким законам, мені сказали, навчання складає сорок годин на тиждень. Тобто як ставка. Максимально я можу на тиждень працювати сорок вісім. Тобто я можу ще взяти міні-джоб. Але так як в школі мені сказали, можливо, ви не зможете. Я старша, треба багато вчитися, писати, якісь роботи там виконувати, щось робити, робити, вчити, вчити. Бо теж, якщо не вивчила, чогось не здала, то ви якби їх не оправдали, а держава ж платить за вас ці сто десять кожен місяць, а тільки я вісімдесят. Тому е, чи зможу я працювати, тобто поєднувати роботу і навчання, Під питанням, ну хіба що міні-джоб і десь якщо якісь канікули, бо е, ну, добра новина, так, якщо канікули, то і в мене теж канікули, я ж студент. Е, це одна сторона фінансова, але якщо я не буду цілий рік працювати, у нас з Олегом теж є обов'язки, є кредити, є плани, теж збирання коштів, бо в нас є мрії. І я так, Олег каже, іди навчайся, без питань, я цей рік витримаю, все нормально. Бо чому тільки рік він так каже, бо другий рік вже навчання з стажем, з роботою і оплачується сімдесят відсотків від зарплати. Тобто другий рік вже буду заробляти. І питання таке з цими ще документами, це все. А я вам казала, е, так, це ще одна проблемка, що перекладач перекладала мені атестат, і вона помилку зробила. І я, мабуть, і не казала про те, що я зараз свій перекладач вислала атестат і додаток, щоб вона виправила, бо вона в місті Монастирище, я родом з міста Монастирище Черкаської області з України, вона зробила помилку в моєму місці. І в всіх документах в мене так, і так, як треба, але вона зробила, на жаль, помилку. І ніби... І тоді, коли мені відмовили, я ще подумала, що, можливо, це мені відмовили, бо атестат, бо місто моє, і вони не можуть знайти. Пам'ятаєте, я казала, що, що ніби мій атестат не відповідає вимогам, що не можуть його визнати, що я ніби як онлайн не ход... Ой, офлайн не ходила до школи. І я така... І теж я, я коли відписувала туди, в Zeugnis Anerkennungsstelle, туди відписувала, то запитала, можливо, це з цієї причини, що е, місто неправильно чи що. Але ж потім зрозуміла, що це там стосовно року вони писали. Е, виданий в мене атестат дев'яносто третього, а Німеччина без проблем признає з дев'яносто четвертого. Отже, я е, свій перекладач, яка... Всі документи вона мені перекладала, все добре, я задоволена, просто, ну, зробила помилку, ми всі люди, і я взагалі нічого не, претензій немає. Я вислала їй і чекаю. Але поки я чекаю і думаю про це все, а чи треба воно мені це все, чи я цього хотіла в житті. І за цю фінансову сторону теж нашу з Олегом. І театр. Давайте відволікнемося трішки від теми. Це театр, такий самий є в Україні, у місті Чернівці.
Бо будувався за проектом тієї самої людини. І ось один такий є тут, у місті Фюрт, Німеччина, а один є такий театр в Україні. Точно такий самий, вони близнюки. Продовжуючи тему навчання, чи навчатися, чи не навчатися, і що далі з цього буде. Ще ви мені, підписники, теж пишете, і я бачу багато відео від інших дівчат, блогерів, які кажуть, що просто з А два, з Б один дівчата працюють в школі. І я така, <laughs> що з Б два точно візьмуть, і якщо тим більше визнаєш уже свій диплом, то не потрібно додатково цього навчання. Бо мені майже п'ятдесят, мені зараз на днях буде сорок дев'ять, і я теж підходжу, думаю про це, що підійти потрібно раціонально і до життя свого, і до фінансів, і взагалі до того, що я хочу, <laughs> чого я не хочу. Сонце, сонце. І теж я думаю про те, що на співбесіді сказано було одне, зараз інше, вже випливають кошти. А, звичайно, і книги, і всі, все приладдя, яке потрібно купити, це ж протягом року. Я просто теж з фінансової сторони. Але, ой, <laughs> птахи літають. Я ці дні ходжу така, як прибита. Хочу з вами поділитися. І тому і не сплю. І втомлена така, очі болять. Не знаю, щось я думаю про цю тему. І думаю, коли я вирішила звільнитися в Декатлон, ну, звісно, з яких причин, але все рівно рано чи пізно, навіть якби мені моя керівник <laughs> під іменем Стресі, стрес, ем, не робила нервів і було б все нормально, можливо б я і працювала ем, ще якийсь час, але б рано чи пізно я би звільнилася звідти. Бо я коли звільнилася з Декатлону, в мене був план такий. У мене не було плану йти навчатися. Я думала, знайду зараз на півставки роботу і далі буду собі працювати на YouTube, працювати з Олегом на стоках. Більше буде часу нам на стоки робити відео, фотографії, тому що Олег вже продає там фото, і щоб розвинути себе там, потрібно постійно працювати. Постійно кожен день завантажувати фото, відео. Так само з Ютубом. Наприклад, коли я нічого не робила, ну то були якісь там п'ять євро за місяць, десять, двадцять, ну тридцять. Коли я частіше почала робити відео, дев'яносто, сто вісімдесят, ось так біля ста зараз десь так в середньому. І крім цього каналу, у нас є ще канал інший, My Deutschland, де я почала там робити відео німецькою мовою. Хтось критикує мене, хтось ні. Але головне, що я беру, і я говорю, погано я розмовляю, егаль, і я собі роблю влоги і роблю німецькою. Я й себе слухаю, і таким чином я можу сама послухати і подумати, Боже, що ти сказала? А друге, це теж канал, там е, робота була колись над цим каналом, і там шість тисяч триста підписників. І він теж колись монетизувався, тобто ми отримували з нього кошти, але якийсь час ми там не працювали. Нам зняли монетизацію, і рік був без руху. І з цього року, з січня місяця, я теж відновила той канал. І час від часу, коли ну, зовсім немає часу і сили, я не роблю, але мені подобається, я створюю відео, відео я туди виставляю, влоги німецькою мовою. І є діючих таких е, вже з аудиторією два канали. Це цей і той, шість тисяч триста. Є ще третій канал, Турист. Е, частина наших глядачів знає. Він молоденький, там мало підписників, там біля п'ятсот. Сьогодні зранку було чотириста дев'яносто щось там, майже п'ятсот. І там відео, як ми подорожуємо, де ми буваємо, і ми виставляємо, я роблю відео з різних місць, з різних країн, і виставляємо туди відео. Змінила режим відео, тому що зробила, щоб було розмито, скільки людей тут ходить, і хтось себе побачить тут в Німеччині, <laughs> не дай Боже, та й буде мені. Знаєте, як це тут. Що хотіла сказати. І це третій канал, Турист. Ем, я кайфую ем, від, від тих відео Турист, і я, мені це подобається, бо ем, мені подобається знімати, як ми подорожуємо, потім створювати. І я коли зробила відео, я можу сама дивитися його кілька разів. Мені подобаються такі туристичні відео, або просто якщо люди показують, просто показують без слів, так як я там. Е, і я думаю, я ж хотіла себе розвивати, на ютубах далі робити. Е, також ще працюю з Олегом на свадьбах, час від часу роблю весільне відео. Зараз в ближній час є два замовлення, два весілля, де буду знімати відео. Тобто я говорю весь час про те, що мені подобається робити відео, займатися відеозйомкою, мені подобається створювати відео. Ем, Чому, е, чому, я думаю, я перевела фокус на це навчання, на те, що, а, як я закінчу, я піду до школи, а там двадцять євро чи двадцять п'ять за, ста-, ем, за годину ставка, а не так, як десь в магазині тринадцять чи, чи чотирнадцять. Е, чому фокус я перевела на кошти, що це ж плюс, бо я отримаю тут диплом, а я буду потім в школі зар-, працювати і більше заробляти. Я перенесла фокус з того, що, а що би я хотіла насправді робити? А що мені приносить задоволення? Я така два дні так почала про це думати зараз і думаю, тут, по-перше, зараз з цими документами, з цим всім, доведи всім, що ти, ну, з освітою після школи, е, щоб що? Щоб потім просто ходити, на когось працювати. Бо якщо ще молодий, є багато часу, є час експериментувати. Я зрозуміла зараз останні роки, що я хочу займатися тим, чим я хочу займатися. І потрібно відмовлятися від того, що диктує тобі система, а тільки йти по виклику свого серця. Отак я два дні зараз прям так глибоко про це думаю, і, можливо, це вплине на моє рішення подальше. І ми з Олегом про це постійно розмовляємо. Ось такі. Тому іде така, знаєте, внутрішня боротьба. Як казав якось в одному відео Олег, що страхи, страхи, а що буде далі? Страхи, що ой, а нема фінансів там на щось. І от такі страхи і керують людьми. Тому, тому, тому я вже майже дійшла <laughs> додому. Тому мені потрібно прийняти рішення, щоб теж, теж і розумне це рішення було, але щоб не зраджувати себе особисто. А головне не боятися. Я думаю, що на цьому я закінчу це відео таке довге. Я дуже вам дякую, що ви вислухали всі мої душевні такі <laughs> сьогоднішні розмови. Як завжди, школа на місці. Симпатична. А я йду додому і далі вирішувати поточні питання. Дуже вам дякую, що були сьогодні зі мною.
І до наступних відео. Як то кажуть, П С. Я прийшла додому, перевірила скриньку, а тим часом перекладач прислала мої виправлені атестати додаток. Ось, якщо може комусь потрібно, Надя Нероснак, Нюрнберг. Якщо потрібен перекладач, вона теж висилає почтою будь-куди.